Пане Олексію, ну є навіть розбіжності в кількості будинків, в яких немає зараз газу, і їх відключив Київгаз. Хочеться розібратися в цій ситуації. Ось вони говорять про те, що треба ж за внутрішньобудинкові ну, вже послуги обслуговування платити. Це вже має бути третя, виходить, стаття в платіжках за газ, бо і ми за магістральні труби ми платимо, і за сам газ. Ну таке. Розкажіть подробиці, будь ласка.
Ох, непроста ця проблема, тому доведеться трошки історію, але швидко і зрозуміло спробую. Пов'язано це все з абсолютно недолугою реформою житловою, коли нас ніхто толком не попередив, але згідно з законом 2015 року про здійснення права власності в багатоквартирному будинку було визначено, що кожний будинок багатоповерховий, він є нашою власністю, не міста вже, пояснюю, не міста, раніше це було на балансі міста. Забули взагалі, немає зараз такого поняття, як балансоутримувач, є таке поняття, як власник і спільна сумісна власність. Тобто сказали, весь будинок, включаючи всю внутрянку, труби газові, труби теплові, водопостачання, каналізаційні, ліфти, ліфтові шахти, дахи, стіни, опори, фундамент – це є власність мешканців, які там проживають як власники квартир. Але мешканці цього до сих пір не зрозуміли. І в результаті формально дійсно Київгаз правий, бо згідно з чинним законодавством і з цим законом, і з законом про ЖКП, люди мають утримувати і платити за обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж за окремим платежем. Це формально вони праві абсолютно. Далі, що відбулося паралельно під час недолугих реформ? Ми з вами завжди за газ платили одним платежем до 2015 року і не знали, що там внутрі. Да? Бо ми знали, за газ заплатили, але там ми платили за газ як товар, платіж Укртрансгазу за великі труби, платіж облгазу або міськгазу за труби середнього та низького тиску і за обслуговування так само внутрішньобудинкових мереж. Це все сиділо в одному цьому платежі, скільки там ми платили, згадують. Коли пішла ця газова реформа, це 15-16 рік, прізвище можу назвати, це все недолугі грантоїди, які там в першу чергу, вибачте, від Самопомічі заходили, але підтримували і інші, на жаль, реформаторські фракції, вони цю газовий платіж розірвали. І в результаті ми тепер, згідно з чинним законодавством, мусимо платити Нафтогазу за газ, Укртрансгазу за газ, за його трубу, облгазу за його трубу і ще за обслуговування внутрішньобудинкових мереж. І якось так сталося, що цей платіж тепер в 5 або в 10 разів більше, ніж він був до того. Бо Нафтогаз порахував свою ринкову так звану ціну і забирає свої там 7,96, розумієте? 2 гривні в середньому по Україні забирає облгаз або міськгаз. Ну, міськгаз в Києві дешевше, 40 копійок там приблизно платіж. А зараз додатково ще хочуть цей платіж за обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Це призведе до підвищення чергового тарифу. Міністерство це розуміє і РКП, тому вони бояться порахувати, бо тоді облгаз, ну, на абсолютно законних підставах додатково нам буде виставляти такі платежі. В результаті міністерство і НКРКП не роблять цього, щоб звинуватили підвищення тарифу, а облгаз діє згідно з законом і каже, в результаті, коли вже вас відімкнули, то я відновлю подачу газу, коли у вас буде договір зі мною на оце обслуговування мереж. Розумієте? Тобто всі бояться цієї створеної ситуації. І я, наскільки розумію, в першу чергу це зараз стосується будинків ОСББ, пояснюю. Тому що ви ж бачите, в Києві багато дуже будинків, які комунальні керуючі компанії обслуговують. І там же якось ця проблема вирішується. З чого я роблю висновок і звертаюся до шановного пана Пантелеєва і до КМДА в принципі. Шановні колеги, від вас теж ви можете вирішити цю проблему. Ви же якось для будинків, які управляються керуючими компаніями, вирішили цю проблему. Я так розумію, що за рахунок бюджету через керуючі компанії цей платіж на Київгаз йде. Тому чому ви ОСББшні будинки вивели? Так само прийміть рішення, щоб не лякати зараз мешканців, які в ОСББшних будинках, і так само візьміть на себе поки що, хоча б під час війни, під час бойових дій, цей платіж, і тоді люди не будуть боятися, що підвищиться тариф, а з вами нічого не станеться, ну будуть менше барабанів і менше сковородок купляти, ну, відповідних, вибачте, які можна чудово не купляти, а вирішити цю.
Пане Олексію, ну люди ж бідкаються і кажуть, що їх Київгаз шантажує. Це от, власне, пряма цитата мешканців цих будинків.
Ну, що значить Київгаз абсолютно конкретно посилається на норми закону чинного законодавства. Тому, вибачте, я сам не дуже люблю монополістів і олігархів, я всі облгази не люблю, але в даному випадку вони діють виключно в межах закону. А ось те, що міністерство і НКРКП не зробили того, що давно мали це зробити, вони це мали зробити, вибачте, в 18-19 року. Дійсно, має типовий договір з'явитися, має порядок і як розрахувати цю ціну. Вони цього свідомо не роблять вже 4 роки. Пояснюю, чому. Вони бояться підвищення цього тарифу. І далі я розумію, що заручниками стали ОСББісти і голови правління ОСББ, бо тут не просто додатковий платіж, а тут ще й безпека, розумієте? Коли голова правління ОСББ підпише цей договір, він, по суті, на себе бере відповідальність за ось цю газову безпеку. От я вам нагадаю вибух і трагедію на Позняках. Згадуєте? Це ОСББшний будинок, цей, який вибухнув.
Звичайно.
І там мав би саме відповідати голова ОСББ. Звісно, цього договору там не було. І в результаті відповідальність поклали на Київгаз, розумієте? Тут дуже тонкі такі моменти відповідальності, ціни, тарифу, платежів, і бояться зачіпляти і взяти на себе непопулярні рішення.
Пане Олексію, ну ви ж перший заступник голови профільного комітету, власне, з питань енергетики, житлово-комунальних послуг.
Так.
Як ви можете посприяти, як народний депутат?
Я можу вже 10-й лист написати на Міненерго, 10-й на НКРКП. Повірте, я ж кожного року пишу все це. Вони мені якусь байду відповідають. Ми вимагаємо їх звільнення, ми вимагаємо ротації комісії, але від цього щось, нічого не рухається, розумієте? Тут, на превеликий жаль, я не хочу бідкатися, але так сталося, що в цій ситуації настільки обмежили вплив депутату. Я готовий з паном Пантелеєвим провести спеціальне засідання комітету. От я беру на себе зобов'язання на наступному тижні. Запрошуємо вже зараз Пантелеєва, керуючі компанії, Київгаз запрошуємо, НКРКП і міністерство. Можемо в прямому ефірі його організувати. Беріть. І ви побачите, що будуть блеяти чиновники кожні, але проблема чомусь, я думаю, і знов не вирішиться. Тому моя порада до КМДА. Цю проблему швидко знов-таки, важко вирішити, але вона чомусь виплила тільки в Києві сьогодні. Тому, вибачте, шановні КМДА, візьміть на себе цей платіж і всі розрахунки з Київгазом, і у вас є всі повноваження врегулювати цю ситуацію. Тим більше, що Київгаз комунальне підприємство і труби мережі комунальні в Київгазі. Тому я вважаю, що КМДА з Київгазом можуть зараз швидко розрулити цю ситуацію. Я готовий особисто сприяти.
Добре, пане Олексію, почули вас. Сподіваємося, так само вас почули і відповідні
Я теж сподіваюся, в війні зараз, да, щоб ми конструктивно попрацювали.
наші чиновники. Так. Пане Олексію, але ж давайте про людей. Ці, ну, хай мінімум буде 70 будинків. Ну, така статистика, от її наводять. Можливо, їх і більше насправді ж, ми так розуміємо. Так є якась надія повернути їм? От укладають вони угоду з Київгазом і тільки тоді, так, от їм підключать газ? Чи...
Згідно з законом, вони зобов'язані укласти цю угоду, але й немає типової угоди. Розумієте? І вони кажуть, вони б сказали, ми готові укласти угоди. Але НКРКП не затвердила цю типову угоду. Тобто люди точно не винні в цій ситуації. Я ще раз кажу, це не спрацювали чиновники уряду в першу чергу, але врятувати швидко ситуацію може КМДА. Я не хочу звинувачувати зараз шановного пана Петра, Кличка Віталія, розумієте, вони стали заручниками. Недопрацювання Міністерства НКРКП зробило заручниками, як завжди, місцеву владу. Але можна спробувати просто знайти джерело і вирішити цю проблему, щоб не обурювати людей, бо зараз непроста ситуація. Ще раз, на наступному тижні запрошую на цю спеціальну нараду, буду особисто головувати на ній, спробуємо вирішити цю проблему. Депутатів Київміськради так само запрошую, шановного пана Бродського, голову комітету. Я знаю, що Криворучка там є такий Тарас, депутат міський, теж намагається врегулювати. Хлопці, чого не виходите? Чого не виходите? Чи виходіть і будемо разом вирішувати. Менше постів, більше спілкування. Запрошуємо, чекаємо.
Пане Олексію, ще запитання до вас. Так а що тепер всі ОСББ в Києві під отаким ось можуть бути в такій ситуації?
Формально так, абсолютно вірно. Формально голова ОСББ, яка, до речі, не є посадовою особою, розумієте? І я розумію, що кожний голова ОСББ боїться підписувати, бо там відповідальність же, вибачте, якщо там буде вибух якийсь, або, розумієте, там вже буде інша річ. І тому в цій ситуації ми повертаємося до того, а що ж таке є ОСББ? Чи наші очікування покласти, звалити на ОСББ всі ці старі будинки, старі комунікації, ліфти старі, мережі старі, і люди самі це можуть впоратися? Ні, ніколи вони не впораються. І повертаємося до недолугої, тупікової злочинної реформи імені пані Бабак, якщо називати речі своїми іменами. Реформа 15-го року. Скинути все це на людей, на голів ОСББ, все це старьо, хрущівки та панельки скинути і сказати, займайтеся самі. Ось там це Ця вибухівка, а вона зараз, розумієте, до нас до всіх доходить.
Вирішуйте.
Тому кожний подвиг такий має свої прізвища конкретні людей, які завели в блуд цілу країну своєю недолугою реформою. Але це вже окремо.
Пане Олексію, почули вас, будемо слідкувати за розвитком цього процесу. Від вас ми реакцію почули. Друзі, Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, доєднався до нашого ефіру. Ще раз вам, пане Олексію, вдячні.